Слотокінг. Ти по-любому у виграші.
На лівому березі продовжуються бойові дії, і росіяни там, попри всі свої зусилля, за останній час, зібравши величезні там резерви, нашкребли все, що в них на півдні було, не можуть зачистити, що називається, плацдарми, де перебувають українські військові. Українські війська продовжують там уражати ворога, наносити йому значну кількість втрат і продовжують там наступальні дії. Відбувається постійно вогневий контакт, бої на лівому березі. От що пишуть про Кринки і про лівий берег російські так звані воєнкори. Вони пишуть про те, що у них там проблеми у сенсі використання еф пі ві-дронів. Адже українці постійно атакують їх із повітря. От пишуть, зокрема, про те, що Кринки – це одна суцільна сіра зона і немає у російських окупантів жодного розуміння щодо просування вперед, лише дуже приблизна інформація, не можуть вони вести там активну і аеророзвідку, яку хотіли би проводити, і так само наземну розвідку, яка утруднена. І постійно відбувається вогневий контакт, стрілкові бої, робота мінометів і відзначають перевагу українців у еф пі ві-дронах. Не можуть сказати, що рівна ситуація з обох боків у ворога, тобто це російське джерело, тому пишуть, власне, про наші війська, про те, що у нас колосальна перевага в еф пі ві-дронах, які завдають росіянам от значного, що називається, ураження там і значних проблем якраз на лівому березі. Лівий берег надзвичайно важливий в тому сенсі, що там росіяни стягнули велику кількість резервів, яку не можуть тепер використовувати на інших напрямках, тому і в цьому сенсі, і в тому сенсі, що відсувають лінію фронту від правого берега, не дозволяють так активно обстрілювати правобережжя Херсону. Цей район бойових дій надзвичайно важливий. Роль еф пі ві-дронів, звичайно, зараз дуже важлива на фронтах, і от ці дрони використовують активно для ураження позицій фактично на всіх напрямках уже. Це вже нова реальність війни. Я хотів би нагадати нашим глядачам, що у нас є збір на антидрон засіб, на глушилку, яка допомагає, власне, відбивати такі повітряні атаки. Ось за ку ар-кодом, який з'явився на нашому екрані, я запрошую вас, дорогі наші глядачі, долучитися до цього збору. Ми збираємо для чотириста двадцять першого батальйону, який воює в районі Бахмута, в районі Часів Яру і Бахмута, і зупиняє там ворожі атаки, спроби проривів. Росіяни там перейшли до активних наступальних дій. От, власне, нам потрібно зібрати антидрон, на антидронову рушницю «Квертус», український виробник, і ми вже, власне, не раз із вами успішно збирали на такі засоби протистояння дроновим атакам з боку ворога. Наш колега Фахрудін Шарафмал, власне, відповідає на це, за цей збір, збирає, власне, для хлопців з чотириста двадцять першого батальйону необхідну суму, аби придбати цей засіб, антидронову рушницю. І от, власне, загальна сума, яку потрібно зібрати, п'ятсот сорок тисяч гривень. Ми вже більш як чверть цієї суми зібрали. Зараз мені показує двадцять шість відсотків від зібраної суми. Це новий збір. Долучайтесь, будь ласка, якомога активніше, аби ми щонайшвидше змогли, власне, придбати цю антидрон-рушницю для наших військових. Дякую кожному нашому глядачеві, хто вже долучився і хто вже підтримав цей збір, як і попередні збори від фонду двадцять четвертого каналу. Що ж, далі поговоримо про інші напрямки, ділянки фронту. Фактично йде мова про північний наш кордон, де дуже активно діють ворожі диверсійно-розвідувальні групи. От, зокрема, речник нашої Держприкордонслужби Андрій Демченко буквально вчора в телеефірі повідомив про те, що росіяни нібито змістили фокус, акцент своєї діяльності такої підривної на, на кордоні північному і Сумщини на Харківщину. Раніше, заявив Демченко, ми фіксували найбільшу активність російських диверсантів саме на Сумському напрямку. За останні кілька тижнів бачимо зміну цього напрямку у Харківській області і припускає речник Держприкордонслужби, що росіяни змінюють напрямок застосування Д Р Г, бо усвідомили, що, цитую, на Сумському напрямку у них нічого не виходить. Це цитата. Хоча ми знаємо від військових, знаємо від е, волонтерів, які активно військовим допомагають, що і на Чернігівщині, і на Сумському напрямку є значні проблеми від діяльності ворожих Д Р Г. Це загроза доволі серйозна, нападають і на прикордонні застави, просто проводять різноманітні рейди, є і людські втрати через діяльність російських диверсантів, багато шкоди по інфраструктурі і так далі. Попри це, ну, відбувалася ж робота зміцнення нашого кордону, і вона триває, про значення фортифікації, мінних загороджень, полів і так далі. Вже останнім часом і на найвищому державному рівні ведеться розмова, відкрита розмова із суспільством. Президент Зеленський акцентує на тому, що на багатьох ділянках потрібно посилити фортифікаційні засоби, оборонні рубежі, що називається. Це стосується, очевидно, і державного кордону України. Якщо від Білорусі така робота проводилася дуже активно, зокрема генерал-лейтенант Наєв постійно звітував про зміцнення таких от укріплень оборонних від державного кордону, то, власне, на українсько-російському кордоні такі роботи, очевидно, теж проводяться, але вони ускладнені обстрілами з російського боку. З боку Білорусі активної артилерійської канонади не відбувається, там можна було більш-менш спокійно укріпити впродовж там і літніх місяців кордон. Стосовно, власне, Чернігівщини, Сумщини, ситуація була ускладнена просто постійними масованими ударами з мінометів, артилерії і інших засобів ураження.